Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати нових відео на нашому каналі. Гарного всім перегляду! Renault Kadjar, автомобіль п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Контакти бачимо. Комбінований салончик, механічна коробка передач. Свіжопригнана Audi к'ю п'ять. Так, дивимось по опису. Це тринадцятий рік, сто дванадцять тисяч кілометрів пробігу, без підфарбувань, повністю обслужена за ціною шістнадцять п'ятсот доларів. Бачимо контакти до власника. Зараз покажемо, що він код. Так, чорний шкіряний салон. Бачимо, є пам'ять сидінь, панорамка, старт-стоп. Так, покажемо він код. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Так, є такий Mercedes. Так, автомобіль десятого року, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, комплектація Elegance, в рідній фарбі, відмінний технічний стан, ціна договірна, можливий обмін по автомобілю. вісімнадцять тисяч доларів, старт, стартова ціна, як каже власник. Торг буде хороший. Значить, у такому стан-, стані сидіння. Чистенька, акуратна машинка.
З форкопом, парктроніками. Ось такий варіант. Емелька триста. Volkswagen Тігуан, друге покоління. двадцять другий рік, сто сорок дев'ять пробігу, два і нуль бензин. Вартість авто дев'ятнадцять чотириста доларів. Шкіряний салончик на гарній комплектації. Ось такий варіант. Volvo ікс сі шістдесят. чотирнадцятий рік, двісті п'ятдесят вісім пробігу, два і нуль бензин за ціною шістнадцять тисяч доларів. Світлий шкіряний салон. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Honda сі ар ві. чотирнадцятий рік модельний, п'ятнадцятий, шестиступенева коробка передач, клімат-контроль у відмінному стані. Бачимо контакти. Чистенький охайний салончик. Механічна коробка передач. Volkswagen Тігуан. Перше покоління. Автомобіль шістнадцятого року, сто сімдесят пробігу, повний привід. чотирнадцять сто доларів. Бачимо контакти. Так, шкіряний салончик. Автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Так, свіжа пропозиція Ford Escape двадцять третього року випуску, тридцять чотири тисячі пробігу, один і п'ять бензин з повним приводом. дев'ятнадцять сімсот доларів. Бачимо контакти до власника. Такий салончик. Mercedes джі ел сі триста. Автомобіль дев'ятнадцятого року. два і нуль бензин, сто тридцять п'ять пробігу за ціною двадцять одна тисяча чотириста доларів. Зараз покажу по салону. Машинка відчинена. Ось така машинка. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Kia Sportage. Така яскрава машинка. сімнадцятий рік, вісімдесят один пробіг, один і шість бензин. сімнадцять двісті доларів.
Шкіряний салончик. Така машинка. Так, каже власник авто, що новорічна акція. На носі автомобіль дванадцятого року, ікс тридцять п'ять, два і нуль дизель, повний привід. Шестиступенева коробка передач, ціна договірна. Каже власник, що домовимось. Також можливий обмін. Так, шкіряний салон, механічна коробка передач, клімат-контроль з форкопом. Ford Edge шістнадцятого року випуску. сто п'ятдесят дев'ять пробігу, два і нуль бензин, вартість авто п'ятнадцять двісті доларів. Значить, світлий шкіряний салончик. Ось такий варіант, кому цікаво, телефонуйте до власника. Бюджетний кросовер Hyundai Tucson. Вже дуже мало їх залишилось. Це дві тисячі восьмий рік, два і нуль дизель. Офіційний автомобіль з автоматичною коробкою, сто вісімдесят п'ять пробігу. Вартість авто сім тисяч сімсот доларів. Тканинний салон, зимова резина. Ось такий варіант. Peugeot три тисячі вісім. Автомобіль одинадцятого року, двісті тисяч пробігу, вісім тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Телефон нуль шістдесят вісім двісті двадцять п'ять тридцять чотири тридцять дев'ять. Так, два тігуанчики. Значить, перший варіант свіжіший. вісімнадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка, сто дев'яносто вісім пробігу за ціною двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів. Ось такий варіант. Добрий день. Покажу по салону. Тканинний салон. Чистенька, акуратна машинка. Є форкоп, парктроніки, кого цікавить. Так, йдемо далі. Поруч перше покоління в R-Line. Автомобіль п'ятнадцятий рік, два і нуль бензин, сто п'ятдесят два пробіг за ціною дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Так, шкіряний салон, панорамка.
Ось така машина. Nissan X-Trail. Автомобіль десятого року, два і нуль газ, бензин, автоматична коробка, Columbia. Відмінний технічний стан, ціна договірна, автомобіль в рідній фарбі і також можливий обмін по автомобілю. Ось така машинка. Панорамний дах бачимо. Автомобіль з форкопом. Так, йдемо далі. Так, Фордик. Ford Kuga одинадцятий рік, модельний дванадцятий, два і нуль дизель, повний привід, автоматична коробка в рідній фарбі. Один власник бачимо. Так, тканинний салон. Магнітола, акустика Sony, клімат-контроль. Ось такий варіант. Нісан кашкай, тут дві машинки. Так, одинадцятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, один і п'ять дизель, за ціною дев'ять тисяч триста п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон. Зачинено то, не відчинено. Клімат-контроль бачимо. Так, ось такий варіант. Кому цікаво, телефонуйте. Поруч чорний люди оглядають, не будемо заважати поки що. Йдемо далі.